Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп оголосив торговельну війну майже усьому світу. Більшість країн, серед них і Україна, потрапили у перелік держав, щодо яких запроваджено найнижче торговельне мито – 10%. Але іншим країнам дісталося набагато більше, як от Китаю. Проти нього ввели додаткове мито у 34%, але з урахуванням чинного загальна цифра становить 54%. Проти іншого свого великого торговельного партнера Європейського Союзу США виставили цінник у 20% надбавки.
They really suffered gravely.
Ще двох ключових партнерів – Канаду та Мексику – Трамп наразі не чіпав.
They watched in anguish as
Мита проти них введені на папері, але їхнє фактичне запровадження відклали у часі.
look at China, first row, China, 67.
У переліку країн, проти яких жодних мит не ввели, Росія. Як пояснили у Білому домі, нібито через те, що американські санкції і так унеможливлюють будь-яку значну торговельну діяльність із Кремлем. Незалежно від країни виробництва, 25% націнкою обклали усі автомобілі, які ввозяться до Америки. Це означає, що вартість практично усіх імпортних товарів зросте. Економісти попереджають, збільшення цін тиснутиме на інфляцію, а воно може призвести до рецесії та економічної кризи.
April 2nd, 2025 will forever be remembered as the day American industry was reborn, the day America's.
Оголошував свою торговельну війну Трамп у середу у другій половині дня, як припускають аналітики, щоб американський фондовий ринок не встиг відреагувати на шокуючі новини. Міністр фінансів США Скотт Бессент закликав іноземні уряди не вдаватися до контрзаходів, бо це, мовляв, призведе до ескалації. Єдиний, хто не висловлює занепокоєння, власне, президент США. Він вважає, що для Америки розпочалася та сама золота ера, яку він пообіцяв у день інавгурації.
My fellow Americans, this is Liberation Day.
Мої співвітчизники, американці, сьогодні довгоочікуваний день визволення.
Been waiting for a long time. April 2nd, 2025 will forever be remembered as the day American industry was reborn, the day America's destiny was reclaimed, and the day that we began to make America wealthy again.
2 квітня 2025 року назавжди залишиться в пам'яті як день відродження американської промисловості, день повернення долі Америки та день, коли ми знову почали робити Америку багатою. Ми зробимо її багатою, доброю і багатою.
We're going to make it wealthy, good and wealthy. For decades, our country has been looted, pillaged, raped, and plundered by nations near and far, both friend and foe alike.
Десятиліттями нашу країну грабували, оббирали, гвалтували та нищили близькі і далекі нації, як друзі, так і вороги.
American steel workers, auto workers, farmers, and skilled.